1 вересня щаслива мить, усе нове, портфелі, зошити, уроки. Хай перший дзвоник переливом сповістить про початок нового навчального року. Зачекали дітей-педагоги. Незвичайний нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок. Новий рік же начальний нам стукає в двері. Запросімо його в нашу школу та класи. Зачекались вже учні, вчителі, першачки веселі. Як же добре, що знову, хоч онлайн, але разом. Як же хочеться галасу шуму, щирих посмішок ігор в дворі. та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі. Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. Перше вересня школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Тож до навчання, любі наші діти! Зі святом першого дзвінка! вітаємо вас! Сьогодні день, коли й сумно й хочеться радіти. Нехай щасливим буде рік новий для вас. Дорогі школярі, шановні вчителі та батьки, прийміть вітання із ним знань. І початком нового навчального року. Вересень завжди радісний час. але цього року він водночас хвилюючий, бо країна переживає важкі часи. Я щиро вірю в те, що зовсім скоро ми з вами, учні, зустрінемося на шкільному порозі. У рідних класі бажаю, щоб цьогорічний перший вересень був для вас теплим і легким, сонячним і мирним, успіхів у навчанні, здоров'я, гарних результатів, всім миру та спокою вашим домівкам. Щиру вдячність від адміністрації школи висловлюю вам, дорогі педагоги, за самовіддану працю, за бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління. Бажаю вам у новому навчальному році сили, терпіння, здоров'я, завзяття, високих результатів у роботі та мирного неба над головою. Дивовижні учні нашої дивовижної школи. Бажаю вам! У цьому навчальному році відкрити нові можливості та відродити свої мрії. Мої любі першачата, гарні хлопчики і дівчата. Вперше ви йдете до школи. Це для вас цікаве і нове. Школа, зустрічай гостинно, перший клас приймай родину.

Ще й про південь і про схід Та товстий північний лід Учать школі, учать школі, учать школі Ще про південь і про схід Та товстий північний лід Учать школі, учать школі, учать школі Особливе сьогодні свято для учнів п'ятих класів, які переступили межу між початковою та старшою школою. Бажаю вам впевненості у своїх силах, успіхів у навчанні, нових вражень, незабутніх уроків. Нехай згадуються лише приємні моменти зі шкільними друзями, наповнює радість від зустрічі з новими вчителями та осягнення різних наук. Рині квадрат будувати формулу ряд в в школі, учать школі, в школі учачколі, бутиченим завжди, знати що де і куди, в в школі, учать школі, учачколі, в школі колі, бутиченим завжди, знати що де і куди, учить колі, учачколі, учачколі. Малюбки водити в клас, захищати раз у раз, в школі, в школі Днів бажаю. Яскравих, чудових знань цікавих, потрібних нових, щоби швидше вернулись до школи і зустріли всіх друзів своїх. Мої найсумлінніші, найрозумніші, найкмітливіші, найуважніші, найкреативніші, найсильніші діти. Залишайтеся такими ж і в цьому навчальному році. Натхненно до навчання всі беріться, щоб успішним було майбуття. Наполегливо та сумлінно учіться. Відкривайте горизонти життя. Здоров'я і терпіння бажаю, щоб під силу було вам усе те, що учні найкращі в нас знають. Вам сьогодні вітання носим, дорогі одинадцятикласники! Цей навчальний рік стане останнім для вас. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки, як неоціненний дарунок долі. Ви стільки спогадів у школі цій створили. Щодня ви відкривали світи знань, разом тут веселились. На перервах говорили, тож вирушайте в рік новий пізнань. Ще рік один завдань багато перед нами. Та будьте впевнені, їх зуміємо розв'язати. І будьте вдячні вчителям за те, які ми стали, і за можливість кращими ще стати. Збережіть непідвладну плину часу образ вчителя який начав кожного з вас не тільки читати і писати, а й вам великої наукою.